Сьогодні ми розглянемо найпростіші нотаріальні дії, на мій погляд, які вчиняє нотаріус. До них, зокрема, відноситься така нотаріальна дія, яка досить часто зустрічається в нотаріальній практиці, як засвідчення вірності копії документів. Для засвідчення вірності копії документів нотаріусом громадянину необхідно надати документи наступні. Це оригінал документу, вірність копії якого буде засвідчуватися, документ, який встановлює особу громадянина, який звернувся за вчиненням даної нотаріальної дії. Це паспорт громадянина України, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, паспорт іноземного громадянина тощо. Слід пам'ятати, що нотаріус засвідчує вірність копії лише тих документів, які не суперечать нормам чинного законодавства України і відповідають всім передбаченим встановленим нормам. Зокрема, документ повинен містити всі необхідні реквізити. Якщо там передбачено вихідний номер, має бути вихідний номер документа, назва документа, повинен бути проставлена печатка і підпис уповноваженої особи на видачу цього документа. Документи, викладені на двох і більше аркушах, повинні бути прошиті, прошнуровані і пронумеровані. Вони не повинні суперечити, як я вже сказала, нормам чинного законодавства України, а також порочити честь і гідність фізичних і юридичних осіб. Для засвідчення вірності копії документа підпис фізичної особи, на якому не засвідчений нотаріально, також не приймається нотаріусом і, відповідно, така нотаріальна дія не вчиняється. Документ, який посвідчує особу, це, як я вже говорила, паспорти, наприклад, громадяни повинні пред'явити особисто і саме ті громадяни, які звертаються за вчиненням нотаріальної дії. По засвідченню вірності копії може звернутися будь-який громадянин, маючи при собі оригінал документа. Також слід пам'ятати, що є такі документи, як додатки дипломів, які без оригіналу, без основного документа не дійсні. І в такому випадку, якщо до нотаріуса звертається громадянин і він хоче засвідчити вірність копії додатку до диплому, відповідно він повинен пред'явити і оригінал диплому. Досить часто в нотаріальній практиці зустрічається така нотаріальна дія, як засвідчення справжності підпису громадянина на документі. Громадянин повинен надати нотаріусу документ, який посвідчує його особу, а також податковий номер. І нотаріус засвідчує справжність підпису на документах, які не суперечать нормам чинного законодавства України, не містять характеру угод, також не порочать честь і гідність юридичних та фізичних осіб. Слід нагадати, що згідно статті 78 Закону України про нотаріат, нотаріус, засвідчуючи справжність підпису на документі, не посвідчує факти, викладені в даному документі, а лише підтверджує, що підпис зроблено певною особою.
Для посвідчення довіреності громадянин повинен особисто звернутися до нотаріуса так само, пред'явивши документ, який посвідчує його особу, надавши податковий номер. При посвідченні окремих нотаріальних довіреностей, наприклад, на розпорядження транспортним засобом, нерухомим майном, нотаріус може попросити особу передавати також документи, які підтверджують на це майно, з метою правильного вказання його ідентифікаційних даних, місця розташування нерухомого майна тощо, державної реєстрації транспортного засобу тощо. Всі довіреності підлягають реєстрації в єдиному реєстрі довіреностей, і, відповідно, для цього здійснюється проплата через банківські установи. Нотаріус перевіряє всі дані ідентифікаційні клієнта, також нотаріус перевіряє дані майна, клієнт перечитує довіреність, нотаріус роз'яснює йому всі правові наслідки вчинюваної ним нотаріальної дії, після чого нотаріус посвідчує дану довіреність. Договір оренди транспортного засобу – це правочин, за яким одна сторона, орендодавець, передає іншій стороні, орендарю, в користування платне тимчасово транспортний засіб. Договір оренди є строковим, є, звичайно ж, платним. В договорі оренди, де однією із сторін хоча б є фізична особа, підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню. Сторони за договором оренди транспортного засобу повинні дотримуватися певних умов, не тільки передбачених Цивільним кодексом України, а також, наприклад, орендодавець повинен передати транспортний засіб у технічному справному стані. Відповідно, по закінченню терміну договору оренди, орендар повинен обов'язково повернути йому цей транспортний засіб також в технічному справному стані. Договором оренди можуть бути передбачені інші умови, які відповідають нормам чинного законодавства України і за згодою сторін можуть бути застосовані. Ну, наприклад, можна передбачити, що транспортний засіб має використовуватись орендарем тільки для певної мети. Наприклад, для перевезення там вантажу чи перевезення фізичних осіб, людей в транспортному засобі тощо. З 12 лютого 2014 року набирає чинності постанова Кабінету міністрів від 17 жовтня 2013 року щодо нового порядку проведення державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. І у зв'язку з цим у нотаріусів виникають <clears throat> певні зміни у їхній роботі і коли вони виконують функції державного реєстратора. Наприклад, якщо раніше нотаріуси повинні були передати документи стосовно державної реєстрації речових прав та їх обтяжень, обмежень в той самий день, Коли вони вчиняли таку нотаріальну дію органи реєстраційної служби за місцем розташування такого нерухомого майна, то тепер у них є 5 днів з моменту прийняття рішення про державну реєстрацію прав та їх обтяжень. Наступною новелою є те, що нотаріуси будуть реєструвати права їх обтяження тільки в результаті вчинення нотаріальної дії і тільки у результаті, після того, як він вчинив нотаріальну дію, буде зразу реєструватися на набувача. І не буде здійснювати, як раніше ми робили, спочатку реєстрували на власника, потім робили перехід права власності. Тепер ми будемо робити тільки перехід в результаті вчинення нотаріальної дії. Зокрема, також новелою є те, що нотаріуси будуть вилучати з Державного реєстру речових прав обтяження і обмеження, такі як будуть проводити зняття заборони і вилучення запису про іпотеку з Державного реєстру речових прав. Також новелою є те, що всі речові права на земельні ділянки будуть реєструватись тільки в спецрозділі.